В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Обстріли області продовжуються. На цей раз ворог бив по Нікопольщині. Пам”ятаємо, єднаймося, переможемо. В суботу, 25 листопада, 90-ті роковини Голодомору. Долучися до акції «Свічка пам”яті». Як вплинула війна на тепло в оселях французів? Скільки платять за тепло українці в Європі?
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Ворог знову тероризував Нікопольщину. По району російська армія била двічі за ніч. Артилерійський вогонь відкрила по Мирівській та Марганецькій громадах. Люди не ушкоджені. Нарешті території нашої області минулося без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Ворог завдав 2 ракетних та 42 авіаційних ударів. Здійснив понад 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59 та три ударні безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні дрони знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, склад боєприпасів. Бойові втрати противника за останню добу склали 1100 осіб, 30 танків, 32 бойові броньовані машини, 31 артилерійську систему. Загальні втрати ворога за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять: засобів протиповітряної оборони 595, безпілотників 5800, крилатих ракет 1564 одиниці.
Дніпряни не перестають скаржитися на якість доріг. Мешканці вулиці Холодильної змушені долати величезні ями, рухаючись дорогою. Автівки тут ледь пересуваються, а пішоходи ризикують отримати травми. Не краща ситуація і на житловому масиві Клочко-6. Люди скаржаться на поганий стан доріг та практично повну відсутність тротуарів. Але найбільше їх обурює, що на одних вулицях лівобережних районів Дніпра замінюють майже нове дорожнє покриття, а на Клочко 6 роками ніхто не робить ремонтів.
Вообще невозможно пройти.
Снимает. Невозможно пройти, скажите.
И мне, у меня дача, я 7 месяцев на даче нахожусь. Левый берег, там вообще, там уже тротуар нормальный, его снимают, ставят новый. Тут Клочко, это тихий ужас.
Я сказала, что Клочко
Невозможно ни к дому подъехать, нигде ничего. И никто ничего не делает. Вообще 100 лет.
никому не надо внимания, никто.
Если на левом берегу, я говорю, я иду, но нормальный тротуар, нахера его делать? Нахера его делать, тут тротуар хороший, когда можно где-то что-то тут делать. А там ломают, новое строят.
Дороги погані. Як ми заселили в 77-му году, так і ті тротуари ніхто не міняв.
Если машина едет, то нам тут идти нельзя, надо идти, лезть туда. Понимаете, вот такая дорога. Дорога – это вообще ужас, отвратительная дорога.
Продовжуємо інформаційний випуск. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з бійцями 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Їм та волонтерам, які допомагають нашим захисникам, вручив відзнаки. Деталі у наступному сюжеті.
Легендарна 25-та. Єдина у своєму роді окремо повітряно-десантна бригада. Її бійці проявили мужність у 2014 році. На найзапекліших напрямках і зараз. Звільняли Харківщину та визволяли північно-західні райони Луганщини. У бригаді служать хлопці та дівчата з усієї країни. Стійкі та готові боронити країну, виконуючи найважчі завдання.
Хлопці підготовлені зі всієї країни. Це не тільки там з Дніпропетровської області чи з Запорізької, зі всієї України. Є такі, хто самі узнають про 25-ту Січеславську, самі приходять, самі підписують контракт. Ми відомі, потужні. Десантно-штурмові війська – це взагалі потужні війська. І це війська, які постійно знаходяться на острії атаки. Дуже відповідально до цього відносимося, тому що ми штурмові війська, постійно штурмуємо, постійно виконуємо завдання, які самі найважчі. Це достається нам, десантно-штурмовим військам. І ми цим пишаємося і дуже гордимося цим.
Нагороди отримали й волонтери, які допомагають десантникам у всьому – техніці, спорядженні та провізії.
Ми з самого березня, мабуть, почали масштабну активну допомогу бригаді. Хтось там телефонував, я пам'ятаю, третій, четвертий день, дзвонять з Чернівців, кажуть, автомобілі ми готові. Ну, ще ніхто автомобілі не поставляв. А для чого? Що, які автомобілі? Дзвонимо в бригаду, кажуть, звісно, треба, давайте. І от у нас ми з березня почали, ми два автомобілі перші з Чернівців нам наші друзі передали, ми передали в бригаду. Ще у нас фонду не було нічого. Потім ми генератори передавали, потім ми возили безліч всього. Ліки нам з Ужгорода передавали наші партнери. Фонду ще не було. Потім вирішили як-то систематизувати наші відносини, створили юридичну особу фонд. Фонд сприяння 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Колектив у нас стабільний, чоловік 30 у нас є, і він, ну, більше не стає. Ні, більше у нас партнери, до речі, Щецин, Польща, Ріга, Латвія, Вільнюс, Литва. Від усіх ми автомобілі получали, від усіх ми генератори получали, від усіх ми якусь допомогу отримували. І сьогодні ми в другій частині передамо нагороди. В Рігу нагороду передамо, в Вільнюс нагороду передамо. Відзначимо наших друзів, наших партнерів. У нас задіяна практично вся область.
Серед волонтерів також цей чоловік, якого десантники називають дядя Гриша. 76-річний волонтер пересувається на кріслі. Втім, це не завадило йому зібрати на армію за роки ворожої агресії майже 7 мільйонів гривень. Григорій Янченко свого часу проходив службу в десантних військах.
Я військовий волонтер і волонтерством займаюся з березня місяця 2014 року і по даний час. Десь вже пішов 7 мільйон грошей за ці роки. Все це пішло для потреб нашої армії. Кожному стараюся чимось допомогти. Там мавіки, там старлінки, там ще щось, там ще щось і так далі, і так далі. Все це і в одному підрозділу Добробатам теж допомагаєш всім, чим можеш, і продукти харчування, і все, бензопили, особливо зараз підходить час холодів, і тому потрібні і бензопили, і утеплювачі різні. Все це потрібно на даний час. У мене на колясці два прапори, жовто-блакитний і червоно-чорний, відро для збору грошей, колонка із музикальним супроводом. Тобто спочатку було тільки патріотичні пісні і, як кажуть, народні пісні, які були, як кажуть, на слуху. Люди зустрічали мене по вулицям і донатили гроші. Так я збирав ці гроші. І я ж кажу, що на даний час я зібрав уже, пішов 7 мільйон тільки на благо наших Збройних сил.
Заради майбутньої перемоги, заради миру, кожен, захисники на фронті, волонтери в тилу щодня докладають максимум зусиль. Олексій Доніченко, Роман Авакян, новини D1.
Область отримала 77 систем зберігання енергії за проєктом Мінцифри та сприяння уряду Республіки Польща. Надали їх міжнародні партнери, серед отримувачів підрозділи ДСНС області, а також школи і лікарні. Потужні станції будуть використовуватися також у пунктах незламності для забезпечення людей світлом, теплом, зв'язком та інтернетом. Особливість отриманих систем – це їх потужність, а також те, що вони заряджаються від мережі, тож палива для них не потрібно. Загальна вартість отриманого обладнання – майже 30 мільйонів гривень. Понад 28 тисяч підручників передали освітнім закладам Дніпропетровської області. Посібники для п'ятикласників з предмету «Українська мова» надрукували коштом міжнародних партнерів. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Книгами поповнили і бібліотечні фонди громад. Цьогоріч область отримала понад 7,5 тисяч примірників. Серед них є і книги, надруковані шрифтом Брайля для дітей з порушенням зору. Книжки надрукували державним коштом. Вони з української і англійської мов, літератури, історії, основ здоров'я, безпеки та добробуту. Голодомор 1932-33 років в Україні – найскладніше і найтрагічніше явище в історії українського народу, яке за своїм перебігом і за наслідками для суспільства набуває ще більшої актуальності в умовах війни Росії проти України, з її агресивним спрямуванням на знищення України як держави, а українців як нації. Долучіться в суботу, 25 листопада о 16:00 до загальнонаціональної хвилини мовчання. Згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів. Тож засвітимо вогники у домівках як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторилися. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. У музеї історії Кам'янського відкрилася історико-документальна виставка «Де серп і молот, там смерть і голод» до 90-х роковин Голодомору в Україні. Експозиція підводить до розуміння того, що Голодомор став наслідком цілеспрямованого, застосованого проти українського народу терору голодом, як складової геноцидної політики проти українців. Виставка побудована на фотодокументах із фондів музею. До інших тем. У Франції розпочинається опалювальний сезон. Цього року сховища газу заповнені на 100%. Минулого року був шалений ажіотаж через війну в Україні і санкції, введені Євросоюзом щодо Росії. Українці, які перебувають у Франції, теж платять за опалення житла. Скільки це коштує і як опалюють своє житло у Франції, розповість наш кореспондент Євген Павленко.
Дійсно, у Франції вже розпочинається опалювальний сезон. Я хотів би розповісти про те, які види палива існують у Франції, скільки це буде коштувати людям, які проживають в сільській місцевості і в містах. З приводу сільської місцевості, найбільш популярне, чим вони опалюють, це дрова. Минулого року тут у Франції був ажіотаж справжній. Чи це було пов'язано з війною в Україні? Адже проблеми з газопостачанням, закупкою газу були нагальні, і тоді ще держава закликала людей економити, не витрачати багато пального. І тому французи почали масово заготовляти дрова. Що використовують у сільській місцевості? По-перше, це такі собі дизель-генератори, які працюють на солярці і опалюють будинок. Це найбільш дорогостоюча така вид опалення, тому що коштує, наприклад, півтонни, це мінімальне те, що ви можете замовити для себе, для будівлі, те, що вам привезуть і заправлять цей бак, це буде коштувати вам більше 600 євро. Його може вистачити десь на 2 місяці, тобто в сезон не вкладаєтесь. З приводу дрів, це більш дешевий варіант, він зараз коштує 100 євро, приблизно в середньому ціна така на один куб. Минулого року через той же самий ажіотаж це було десь 170 євро коштувало. З приводу газу більш складна ситуація, бо газифікація тут дуже її мало. Використовують блакитне паливо промислове підприємства. У більшості все ж таки це дрова, це мазут оцей і ще є така установка, такі кулери, які заправляються пілетами. От мішок пілет десь коштує десь приблизно десь 10 євро, і його вистачає на кілька днів. Тобто це теж такий собі варіант. І ще один вид опалення – це, звісно, що це електрика. Вони встановлюють тут цілі системи обігріву, і що цікаво, що держава допомагає людям, які хочуть модернізувати ці системи. Є цілі програми, які дозволяють зменшити витрати сім'ї і збільшити якість робіт. Тому держава, муніципалітети виділяють певні кошти, певні фірми, які виграли ці тендери, і вони встановлюють ці системи.
На 2024 рік Укрзалізниця презентувала 14 нових рейсів, із них 11 внутрішніх та 3 міжнародних. Крім того, передбачено покращення 19 рейсів по Україні та за кордон і нові сполучення для регіонів. Про це повідомляє сайт Укрзалізниці. Так, у новому році з Дніпра курсуватиме потяг Дніпро-Хелм зі стикуванням у напрямку Варшави. Завдяки цьому на 4 години пришвидшується дорога до Польщі. Ще з нових маршрутів – Кривий Ріг-Ясіня. Курсуватиме через день та вперше поєднає прямим сполученням Криворіжжя з Карпатами. Запоріжжя-Чернівці їздитиме щодня та поєднає Буковину з Івано-Франківськом, Львовом, Дніпром та Запоріжжям. Крім того, у новому році щодня курсуватимуть наступні маршрути – Запоріжжя-Ясіня, Запоріжжя-Солотвино.
І до новин спорту. У швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування стикових матчів кваліфікації Євро-2024 з футболу. Суперником збірної України у півфіналі плей-офф буде команда Боснії і Герцеговини. Півфінальний матч синьо-жовті проведуть 21 березня на полі суперника у Боснії. У разі перемоги Україна на умовно домашній арені 26 березня прийматиме переможця пари Ізраїль-Ісландія. Три переможці фіналів доповнять склад учасників фінальної стадії Євро-2024. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію в області на завтра, 25 листопада. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом дня йтиме мокрий сніг із дощем. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У регіоні східні пориви вітру до 5 метрів на секунду. У Нікополі та Покрові температурний режим триматиметься максимальної позначки у 4 градуси вище нуля. Дрібний дощ посилюватиметься ближче до вечора. У Дніпрі температура повітря від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Вдень мокрий сніг з дощем, а ввечері сильний дощ. Північно-східні пориви вітру в обласному центрі до 3 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю вдалого і мирного завершення дня. Слава Україні!